Говорили про вибори можливі, так, в Україні. Потім Зеленський сказав, що ніяких виборів не буде. Але цікавий момент, що Корнієнко, спікер Верховної Ради, сказав, ну, мовляв, триває підготовка законопроекту, який дасть можливість провести вибори в режимах воєнного часу. Ой, боже, я сказав спікер, Настя. Віце-спікер. Віце-спікер Корнієнко. Ну от він вчора, до речі, віце-спікер Корнієнко був у Верховній Раді, і він оголошував про закриття сесії. Чому? Тому що депутати не прийшли. Всього-навсього 204 депутати прийшли, а 38 депутатів нібито лежать з ротавірусом. Причому одна з інших депутаток сказала про те, що дивно, що 38 депутатів з ротавірусом, хоча співробітники їдальні здорові, охоронці здорові, взагалі кількість лікарняних по Верховній Раді, це ж велика організація, там багато людей працює, вона в межах норми кількість лікарняних, але от 38 депутатів чомусь злягли. І вона натякає таким чином на саботаж. Так, зі мною на зв'язку Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень. Олександре, добрий день вам.
Добрий день.
Ну от мені вчора подзвонила, ну, точніше написала одна моя знайома і каже, що от побачила ці тези з інтерв'ю Зеленського, і так воно звучить, нібито для нього хороша війна краще, ніж поганий мир. От фраза його, що ми що він не буде підписувати мирну угоду, яка б, як зараз я зацитую, як воно звучить, ця фраза, він сказав, що не буде підписувати мирну угоду, яка краще продовжити боротьбу, ніж прийме невигідний компроміс. Що таке вигідний компроміс, що таке невигідний компроміс? Є у когось розуміння, тому що ми заплуталися. От на початку війни, я всім ставлю запитання, на початку війни ми розуміли, для Росії перемога – це окупація Києву, денацифікація, демілітаризація, скоротити військ, позаблоковий статус, ну ту всю шлабурдень, яку вони озвучували. Для України перемога – це вихід на міжнародно визнані кордони, або як їх називають кордони 91-го року. Зараз що таке перемога, що таке вигідний компроміс, що таке невигідний компроміс?
Це дуже, дуже правильне запитання, бо відповіді від влади немає.
Так от хочеться сказати, влада, вибачте, що я перебиваю, хочу сказати, скажіть нам, що таке вигідний компроміс, а що таке невигідний компроміс.
Для того, щоб розуміти, що...
Бо ми чуємо тільки якісь ефемерні, розпливчасті фрази, які не дають нам зрозуміти. Так що ви вважаєте вигідним компромісом? І щоб народ сказав, люди сказали, так це вигідний компроміс. Може, ви це вирішили, що це невигідний компроміс, а може люди щось інше скажуть? Та, будь ласка, вибачте, що перебив.
Ви знаєте, тут просто в самому формулюванні вже є пастка, бо для України що означає компроміс? Це означає, що Україна, ну, як мінімум, на певний час погоджується, що частина її території окупована.